Доброго дня, малятка! Погляньте на галявину, які красиві на ній ростуть квіти. Діти, а хто знає, як називається ця квітка? Так, це ромашка. Стовбур у квітки зеленого кольору, серцевинка жовта, а пелюстки білі. Діти, давайте разом з вами намалюємо ромашку. Щоб намалювати ромашку, нам потрібно фарба зеленого, білого і жовтого кольору і водичка. На моєму листочку вже намальоване небо і травичка, але немає ромашки. Зараз ми її намалюємо. Спочатку малюємо стовбур. Я макаю пальчик у воду правою рукою, вказівним пальцем макаю у фарбу зеленого кольору і починаю малювати пальчиком. Ось у мене вийшов стовбур. Я мию пальчик у водичці. Потім беру серветку і витираю пальчик. Вказівний палець правої руки я макаю у білу фарбу. І малюю пелюстки білого кольору. Я мию пальчик у водичці, витираю серветкою. Вказівний палець макаю у жовту фарбу і малюю пальчиком серцевинку. Все, наша ромашка готова. Погляньте, яка вона красива. Дякую, малятка, за увагу. Впевнена, що у кожного з вас сьогодні в домівці буде своя красива квітка, яка називається ромашка.